Доброго дня! Я лікар-ендокринолог Павленко Наталія Федорівна. Працюю в клініці «Надія». Досвід роботи двадцять три роки, лікар вищої категорії. Для своєчасного виявлення ендокринних захворювань ми пропонуємо отримати консультацію лікаря-ендокринолога, пройти обстеження щитоподібної залози та наднирників на У З Д-апараті експертного класу та здати аналізи у нашій лабораторії. Якщо ви відчуваєте постійну спрагу, наростаючу м'язову слабкість, зниження зору, судоми та зябкість у нижніх кінцівках, або маєте часті сечоопускання, особливо вночі, вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря-ендокринолога. Також варто контролювати рівень цукру в крові та профілактично відвідувати ендокринолога, якщо у вас є спадковість на цукровий діабет. Я допомагаю пацієнтам з цукровим діабетом коригувати індивідуальну дозу інсулінотерапії та цукрово-знижуючих препаратів. Пояснюю, як правильно харчуватися та взагалі жити з цією хворобою. Вчасна діагностика та лікування ендокринних захворювань суттєво покращує ваше життя.